Руслан, це я, Алла. Подивись на мене.
Вітаю, залишайтесь тут, будьте напоготові.
Подивись. Молодець. А зараз закрий очі і згадай той день, коли ми з тобою поверталися з концерту. Ти тоді мене вперше поцілував, пам'ятаєш? Поцілував? А пам'ятаєш, як ми сиділи у мене на кухні і пили чай? Ми тоді всю ніч проговорили. Я тобі не казала, але ти єдиний, кому я розповіла про свої мрії. А пам'ятаєш, як ми катались на ковзанах, і ти двічі налетів на одну пенсіонерку? Пам'ятаєш, що вона тоді тобі сказала?
Якщо я ще раз до неї приближусь, вона викличе поліцію.
Ну що, тобі легше? Ти вже можеш дихати?